Готуємо торт Прага. Кількість компонентів буде вказана внизу під відео. Варення повинно бути не дуже солодке, краще взагалі з кислинкою чи кисле. Замість нього можна використовувати заморожені перебиті ягоди, проварені з цукром, смак регулюйте самостійно. Робимо бісквіт. В пусту ємність вбиваємо яйця кімнатної температури. Плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. У мене десь пішло пів пачки. Плюс цукор. Збиваємо міксером до розчинення цукру, посвітлішання маси та збільшення її в об'ємі в декілька разів. Замість пропитки можна використовувати сік проварених ягід, кислинка додасть апетиту. Я використовував варення, розведене у воді. Чим краще зіб'єте яєчну масу, тим стабільнішим буде бісквіт. Робіть так, як показано на відео. Виставляємо духовку на 160 градусів Цельсія, нехай нагрівається. Взяв форму діаметром 19 см, на дно застелив фольгу та змазав маслом вершковим. В окремій ємності змішав просіяне какао та просіяне пшеничне борошно. Частинами його порційно додавати до яєчної маси та делікатно вимішувати лопаткою, щоб тісто не осіло та не втратило повітряність. Перелити тісто в форму та поставити в розігріту духовку на 40 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. Після випікання роз'ємне кільце не знімати, накрити його рушником та дати повністю охолонути. Приготуємо крем. В каструлю вбиваємо один жовток, плюс вода, плюс ванільний цукор, пів пачки, можна цілу використовувати. Змішати вінчиком до однорідності. Плюс згущене молоко. Перемішати лопаткою. Поставити на мінімальний вогонь та постійно помішувати лопаткою. Десь приблизно 10 хвилин. Обережно, не допускайте сильного нагріву. Жовток не має зваритися. Маса повинна бути гладкою та однорідною. В разі якщо жовток звариться, можна перетерти масу через сито, проте краще бути обачним та слідкувати. Накрийте масу кришкою та дайте охолонути, а потім збийте з маслом плюс какао. Подібним чином я не робив. Масло кімнатної температури я збив міксером, потім додав зготовану рідину одразу, ще раз збив міксером, плюс какао. Знову збив міксером. До однорідності. Тарілку накрив харчовою плівкою та поставив в холодильник. Рахунок масла речовина має загуснути. Дочекайтеся, поки це станеться, а потім переходьте до бісквіту. Бісквіт розрізав на 4 частини, використовував тільки 3 з них, інший можна з'їсти. Звісно, за бажанням можна зробити і на 4 яйця, відповідно дещо зменшуючи кількість компонентів. Для пропитки використовується абрикосове варення, проте я замінив його на сливове та додав трохи води. Беремо блюдо, кладемо на нього перший корж та гарненько пропитуємо його.
Не занадто сильно, та щоб і сухим не був. Вмійте знаходити середину. Поки корж пропитується, дістаємо крем з холодильника та збиваємо міксером. Він стає стабільним та його буде зручно використовувати. Крем уявно розділяємо на три частини. Одну третю викладаємо на перший пропитаний бісквіт. Беремо другий корж, пропитуємо його з обох боків та кладемо на крем. Зверху викладаємо другий шар крему. Поверх знову кладемо третій пропитаний корж. Змащуємо бока та верхівку третьою частиною крему. Обходився звичайним ножем для вирівнювання, тому візуально торт можливо й страждає, проте на смак це не впливає. Поставте торт в холодильник до застигання на декілька годин. Четвертий бісквіт, який залишився, можна просто з'їсти. Після того, як торт застигне та стабілізується, можна починати робити глазур. В водяній лазні розтоплюємо чорний шоколад та вершкове масло. Дістаємо торт з холодильнику, спочатку змащуємо боки. Верхівку покриваємо абрикосовим джемом. У мене це сливове варення чи будь-яке інше. Головне, щоб не дуже солодке, з кислинкою. Я додатково присипав його кунжутом поверх. Решту глазурі пересипати в одноразовий кондитерський мішок. Будемо робити сіточку. А торт тим часом можна поставити в холодильник до застигання. Декор робіть, як вам заманеться. Поверх торта я зробив шоколадну сіточку. З залишків глазурі я зробив надпис на пергаменті та поклав в морозилку, а потім виставив на торт. По класиці увесь торт покривається однорідним шаром глазурі. Після прикрашання поставте торт на ніч в холодильник для стабілізації та застигання. На ранок можете починати різати його на порційні шматки та куштувати. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!